Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ділитесь моїм відео, його бачать більше людей, які до цього не бачили. За те, що залишаєте коментарі під моїми відео. Дякую вам. Будемо дивитись таке питання. Хто або що скоро з'явиться в вашому житті? Хто або що скоро з'явиться в вашому житті? Так, подивимося спочатку. Сигніфікатор, для кого цей розклад? Отже, для кого цей розклад, хто або що скоро з'явиться в вашому житті? Хто або що скоро з'явиться в вашому житті? Для кого цей розклад? Для людини, яка нещодавно отримала перемогу в боротьбі, можливо, відстоювала свої межі. Так, і задоволена тим, що перемогла, все-таки вдалося відстояти свої межі. Так, отак закрию. Так, можливо, це людина, яка подолала всі свої страхи, які були важкими, важко подолати, але впоралася з цим. Або працює зараз в даному моменті над тим, щоб побороти свої якісь страхи, можливо, прив'язки до людей, емоційні, фінансові, можливо, побороти в собі залежності фізичного плану, мається на увазі нікотин, алкоголь і так далі. Тобто ця людина зараз знаходиться в боротьбі, важко їй. Так, але дивіться, до вас хтось іде з почуттями, або це ви е, з почуттями, з м, предвкушенням, як українською, е, того, що ви з оцим усім впораєтесь, вийдете переможцем, і дивіться, після того, як ви поборете, в кожного своє, в кого страхи, в кого е, прив'язки фізичні, в кого емоційні. Як ви поборете свої оці е, прив'язки та страхи, у вас почнеться біла полоса. Або вже ви подолали, і у вас почалася ця біла полоса. Так, отже, хто або що скоро з'явиться у вашому житті? Хто або що скоро з'явиться у вашому житті? Хто або що скоро з'явиться у вашому житті?
Після ілюзій якихось, тобто не було цього в дійсності е, коло вас, вам здавалось, ви це придумали. Е, Звісно ж, після цього настало розчарування, тому що це надумане вами, то зараз виходить все в е, надію. Так. Угу. Так, зараз ще подивлюся, хто або що у вас на порозі. Угу. Так, дивіться. Е, Прибирайте е, зараз і навіть жарко дуже, і взагалі е, по цій карті кінь, це означає працювати як кінь. Тобто занадто важко, те, що зношує наш організм, хто працює фізично, хто працює розумово, можливо, емоційно, то ви якраз від цього звільняєтеся. В цьому вам допоможе чоловік. Так, чоловік, можливо, з яким на паузі стояли відносини. Дивіться, між гарним і чоловіком якраз стояла крапочка, те, що, можливо, не давало о, вам можливості, або ви не були знайомі, так, не, не могли зустрітися. Або, якщо ви знайомі, ви не могли зустріти один одного, можливо, там відстань, якісь причини були. Так, хто або що, хто або що скоро з'явиться в вашому житті. Так, не, не передумайте е, ревнувати. Нагадую, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Це все ілюзії. Буває таке, як ото ревнують, як я говорю, до, до кожного стовпа. Тобто безпричинна ревність. Ви, можливо, дечого не знаєте. Не всю картинку вам видно, ви додумуєте і ревнуєте. Щоб не було цих розчарувань, перестаньте ревнувати на порожньому місці. Тобто переливати з пустого в порожнє. Так, сердечко ваше сповнюється тепла, енергії. Так, що ще? Угу. Хто або що скоро з'явиться в вашому житті? Так, ставиться крапка.
На вашому е, неприємному фінансовому становищі, от поставила жирну таку крапку, і пішов успіх. Навіть дивіться, по підсолнуху буде швиденько розвиватися, удача тут прийшла. Здоровий егоїзм розвивайте в себе. Що це означає? Плануйте трішки більше, щоб оця підкова працювала на повну. Так, і вам іде вибір. Ще й будете вибирати. Що ви будете вибирати? Зустріч буде приємна, все-таки приїде оцей чоловік, так, який допоможе, візьме на себе більшу частину або велику частину ваших обов'язків. Так. Знову ж таки, ставте крапочку на роботі, не перетруждайте себе. Дивіться, і тут по карті кінь, і по карті робота, та ще й по карті груп, як крапка. Обов'язково ставте на цьому крапку, перестаньте надмірно працювати. Так, удача йде, ви отримуєте задоволення, можливо, букет квітів, будете приймати залицяння. Так, княгиня. Угу. Можливо, ви в його глазах будете княгинею або відчуватимете себе такою жінкою, яку поставили на, на одну ступеньку або на п'єдестал вище. Дивіться, тут будете щось від, від, святкувати. Якісь, якась приємна компанія, можливо, з цією княгинею ви будете відмічати. Можливо, це ваша подруга старша, можливо, старша сестра. Так, давайте, хто або що скоро з'явиться в вашому житті, ще коротенько. Хто або що скоро з'явиться в вашому житті. Дивіться, і чоловік прибирається, негатив, іде вибір, і зустріч, знову ж таки, прибирайте оцю роботу, і йде до вас, дивіться, позитив. Так, хто або що скоро з'явиться в вашому житті? Так, водоворот якихось подій приємних. А вас закрутив в водовороті, з якого ви не можете вийти. Але цей водоворот, він приведе вас до здійснення вашої однієї, можливо, мрії. А, можливо, ця мрія стосується до поїздки кудись на відпочинок в теплі краї, тільки подумала, і сонечко вийшло. Так, може бути таке або приїзд когось до вас, і ви потім їдете відпочивати, приємно проводити час, тобто якась ваша мрія збудеться. І по карті лелеки, дивіться, це приїзд до вас може бути близької, дуже рідної вам людини. Якщо це не родичі, то це просто людина вам рідна, ну, от як сестра, наприклад. Порада.
Угу. Якщо вам будуть приходити якісь неприємні звістки, інформація якась, е, ця звістка може розбити серце, але порада по цій карті вам. Перевіряйте інформацію. Можливо, вам хтось принесе неправдиву інформацію. Так, вона розіб'є ваше серце, якщо ви в неї повірите. Перепровірте, ця інформація може бути неправдивою. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.